Це програма «Суботнє інтерв'ю». Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні до студії запросили людину, яка знає, напевне, найбільше, що думають люди у майже прифронтовому районі, або точніше регіоні. Із Запорізької області приїхав до столиці сільський голова Олександр Доновський. Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Вільнянський район Запорізької області. Така територія, що якщо подумати, то зараз люди мають уже дуже неспокійно спати от уночі. Що, паніка є у вас у селі?
В самому селі паніки немає, але в районі дійсно відбуваються події зараз на Сході досить серйозні, і коливання в населенні, звичайно, вже проходить майже 2 місяці. По селам пішла інформація, що вже є необхідність готувати бомбосховище для людей.
Це вам подзвонили згори і сказали, чи може люди самі прийшли і сказали, давайте будемо щось робити?
Люди самі вже приходять, дзвонять. У нас дуже, дуже, дуже добрий депутатський корпус в нашій сільській раді, дуже активні депутати.
А скільки людей живе в селі?
1280 осіб.
А взагалі район густо населений?
Густо населений.
Багато людей виїхало з початку ось цієї кампанії, яку проводить Російська Федерація на сході України?
З наших сіл станом на сьогодні поки не виїхала жодна людина, а до нас приїжджають.
Приїжджають із Сходу.
Да, із Сходу.
Багато біженців у вас в селі?
Біженців у нас офіційно, які завітали до сільської ради, це була одна сім'я, яка заявила, що вона з зони АТО і потребує житлового забезпечення.
Допомогли?
Значить, ми, поспілкувавшись із представниками їхніх родичів, які у нас проживають на нашій території, знайшли порозуміння, і ця сім'я була розселена саме у родичів, які проживають у нас на території нашої сільської ради.
Діти є в цій сім'ї?
Да, дітки були.
Пішли до школи 1 вересня?
Ні, зараз вони до школи не пішли. Станом на сьогодні ця сім'я, наскільки я знаю, вона вже не живе. Не живе у нас на території сільської ради.
Скажіть, будь ласка, пане сільський голово, от ви ж знаєте всіх людей, хто чим дихає.
Да.
Як ви в цілому можете оцінити, що люди думають? Вони за те, щоб Україна залишалася Україною, чи, можливо, у вас люди готові поміняти жовто-блакитний прапор на триколор?
На це я хочу прокоментувати слідуючим. Показник того, наскільки територія готова боронити свою територію від любого загарбника, в даному випадку від Росії, від Російської Федерації в особі адміністрації президента Путіна, це показник, як у нас проходить мобілізація.
Олександр, знаєте, я вас слухаю, ви говорите от як функціонер, от як чиновник. А я знаю, що таке маленька громада, і, звісно, 1000 чоловік – це не так мало, а для села це велике село. Але я от хочу дізнатися, чи люди насправді розуміють, наскільки небезпечною є ситуація. Можливо, люди не до кінця усвідомлюють, що одного дня вони можуть прокинутися, а у них можуть стояти на вулицях танки або взагалі без опізнавальних знаків, або під прапорами іншої країни.
Дійсно, ситуація, точніше питання, яке ви зараз задали, дає мені право відповісти.
Ну, дружина вас питає: Саша, що будемо робити?
Значить,
Вона вас так запитує, скажіть мені.
обов'язково запитує. Тому що, крім як рідної людини, яка саме на сьогодні в цій ситуації найбільш обезпокоєна, в даному випадку моя жінка, долею моєю, як і чоловіка, долею нашого сина, у нас є син, йому, до речі, 20-й рік, він став студентом Київської консерваторії, тому в армію не мобілізований і не призваний як на срочну службу. От. І тому дійсно, як кожна жінка, моя жінка теж мене запитує, що будемо робити. У нас відбуваються постійно діалоги на цю тему. Якщо ситуація набере дуже серйозних обертів, як будемо поступати ми особисто, як будемо поступати ми, як люди, які займають якісь відповідні посади.
І люди вас питають, як сільського голову, що будемо робити?
Обов'язково, що будемо робити? Значить, відповідь одна – виконувати свої обов'язки, виконувати обов'язково по положенні, якщо буде воєнний час, знову ж таки, обов'язки, які потрібно буде виконувати, коли будуть відбуватися воєнні дії на території. Але є на сьогоднішній день і тенденція про те, що багато мешканців наших сіл починають вже подумувати, наскільки я вже розумію, по дзвонкам, по розговорам, по співбесідам, що навіть є сім'ї, які планують дійсно покидати територію села Гнаровське, села Жовтневе.
А загони самооборони не планують організовувати?
Загони самооборони, значить, щодо цього, це Буквально днями були у нас зустрічі з депутатами, і навіть про партизанські дії, самооборонні партизанські дії вже пішли розговори у нас. Значить, ми, спілкуючись з відповідними депутатами, піднімаємо питання щодо зустрічі з людьми, які на сьогоднішній день, у яких на сьогоднішній день є оформлена зброя, це до наших охотників. Ми паралельно вже декілька місяців назад спілкувалися і постійно при необхідності ведемо діалог з фермерськими господарствами, керівниками фермерських господарств, які на сьогоднішній день, станом на сьогодні розташовані на нашій території, у яких є відповідна техніка, яку можна буде при необхідності задіяти. Проведена відповідна облік цієї техніки, людського составу, на складу по всім цим підприємствам, ну і таке інше.
А кого бояться люди? Тому що проти регулярної армії, проти танків, проти важкого озброєння, що можуть зробити люди і навіть загони самооборони. Але, можливо, є ті, від кого можна було би відбитися і захистити свою землю. От кого бояться?
Ну як, мабуть, все ж таки більше всього, що людина боїться серйозно озброєної людини в військовій формі, дійсно військовій формі, і тим більше, якщо, не дай Бог, на територію, на якій ти проживаєш, і на території нашої держави з'явиться дійсно броньована техніка, чи літак, чи вертоліт. І саме страшніше, наскільки я розумію, це саме оце, коли будуть дійсно кадрові російські чи другі війська топтати нашу землю. Тут більш боятись нічого. А щодо ідеологічної боязні, то як і на любій території існує, од нього нікуди не дінеться розподіл думок. Кажуть, у кожного є своя думка, кожен має право на свою думку. Ці думки дуже часто різняться, навіть, я рахую, здравим смислом ситуації, яка, якщо її оцінювати ситуацію, яка на сьогоднішній день у нас.
Ну, бачите, кремлівські ідеологи, вони сподівалися, що і у Донбасі буде такий же сценарій, як у Криму.
Да. Да.
А так не склалося. А чи відрізняються настрої, скажімо, у Запоріжжі від настроїв на Сході, на вашу думку?
Ну, у нас на Запоріжжі станом на сьогодні я можу завірити вас і жителів Києва, що ситуація практично під контролем в плані розвитку, серйозного розвитку сепаратизму і очікуванням тероризму на нашій території. У нас, я живу у 20 кілометрах від міста Запоріжжя, до міста Запоріжжя з усіх сторін організовано, розміщено відповідні блокпости волонтерськими зусиллями і державними зусиллями, і зусиллями обласної державної адміністрації, і кожного районного центру, і районної влади. Ці блокпости підтримуються фінансово, матеріально.
Ваше село теж допомагає?
Обов'язково. У нас декілька сімей готують
Їсти? Їсти?
да, їсти, це гарячі обіди, гарячі вечері, організовується підвіз хлопцям, які дежурять на цих блокпостах і таке інше. Необхідні речі привозять, продукти відповідно терміну зберігання і так далі, і так далі. Да, да.
Скажіть, Олександре, це ви їх попросили і вони з поваги до вас це роблять? Чи, може, люди самі зголосилися?
Ви знаєте, я не сказав, я навіть не встиг сказати А, як уже люди сказали Б і до Я. Люди самі своєю ініціативою роблять, робили, і я надію, що будуть це все робити.
Олександр Доновський, сільський голова із Запорізької області у студії Радіо Свобода. Це програма «Суботнє інтерв'ю». Веду його я, Ірина Штогрин. І у нас тут представлене село Гнаровське. Дітей багато у вашому селі?
Да. У нас станом на сьогодні 65 дітей, якщо я не помиляюсь, дошкільного віку, а до сотні дітей шкільного віку. Це початкова і середня освіта.
Ми почали розмову з цього страшного слова «бомбосховище».
Да.
І ось я, коли його почула, то перше, про кого я подумала, це про дітей. Ви інженер. Чи можна в сільській місцевості говорити про те, що можна збудувати або пристосувати якесь приміщення для того, щоб можна було перечікувати, не дай Бог, якщо будуть справжні військові дії?
Станом на сьогодні, в зв'язку з тим, що дійсно 20 з лишнім років територія України не потихеньку, а серйозно знищувалася, особливо села, то на сьогодні приміщень, які могли б дійсно захистити навіть частину населення, це похилого віку і дітей, таких приміщень, які спеціалізовані для відповідних необхідних цілей, їх дійсно немає.
І що робити?
Що робити? Значить, зараз в сільській раді мною особисто розробляються відповідні звернення до Адміністрації нашої школи, яка розташована в Гнаровському, в селі Гнаровському. Там є відповідні підвальні приміщення. Я готую звернення, щоб адміністрація школи приділила увагу для можливого використання цих приміщень і забезпечила вільний доступ. І якщо там ці приміщення закладені там якимось майном ненужним, непотрібом, то звільнити ці приміщення від цього непотребу. І зробити так, щоб був вільний доступ через, дійсно, щоб замки в нужний момент не схибили, і приміщення було пристосоване і задіяне для необхідності для спасіння наших дітей. Це діти, які відвідують нашу школу. Далі у нас є підвальне приміщення в сільському будинку культури, яке на сьогодні майже вже готове. Там у нас ситуація більш контрольована, тому що в клубі працівники, адміністрація клубу, вони це приміщення використовують. Тому воно станом на сьогодні може в будь-який момент прийняти, значить, определену кількість людей для того, щоб заховати їх від, не дай Бог, якої-то серйозної ситуації з повітря.
Краще, щоб це не згодилося.
Да.
Ви приїхали до Києва, не лише ви, а зі всієї України приїхали до Києва сільські голови і голови селищних рад. Це що, черговий якийсь такий хід влади напередодні виборів? Чи ця зустріч справді була корисною саме для тих, хто керує громадами?
<clears throat> Причина, чому я сьогодні в Києві, на мій погляд, була дуже серйозною і важливою. Але коли я відвідав сьогодні дійсно об'єкт, куди ми були запрошені, як представники Запорізької області, у вигляді сільських голів і селищних голів. Нас приїхало майже повний автобус. Ми добиралися цілу ніч, автобус ламався.
За власні кошти?
Ні, не за власні кошти. Я, ну, на сьогоднішній день я не можу сказати, хто нам допоміг добратись в Київ. Я дякую цій людині, що це і організації, яка нам дала таку можливість. І їдучи, готуючись до цієї зустрічі, ми їхали всі, і сьогодні у нас була зустріч з'їзд сільських селищних голів держави Україна. Були поставлені перед нами відповідні завдання і питання, які будуть розглядатися на цьому з'їзді. І готуючись до цієї зустрічі, у мене особисто були зовсім другі перспективи моєї участі, особистої, навіть особистої участі в цьому зібранні.
Ви залишились незадоволені чим?
Я залишився незадоволений. Я вперше на такому зібранні. Працюю сільським головою 4 роки. Асоціація, як сьогодні я був, мені сьогодні доповіли, значить, у нас головували і в президії були голова асоціації і заступник асоціації. З їх слів я станом на сьогодні почув, що асоціація у нас організована і працює вже з 2009 року, що вона, зі слів, повторюю, голови і заступника, з кожним роком збільшується в кількості членства, що вона стає більш потужнішою, більш впливовішою на ситуацію з селом, з місцевим самоврядуванням.
А корисне щось почули? Виходячи з проблем тієї ситуації, про яку ми з вами говорили всю програму.
І ми, коли сюди їхали, ми зустрічалися з сільськими головами, ми випрацьовували позицію свою, вимогу свою відпрацювали общу по Запорізькій області. Ми її перенесли на папір, писали свої підписи відповідно, хто сьогодні був присутній. І ця вимога сьогодні попала, однозначно вона попала до президії для того, щоб нашу вимогу президія і представники асоціації, які за це відповідають,
Можете коротко сказати, чого ви вимагаєте?
щоб
Сільські голови і голови селищних рад Запорізької області.
станом на сьогодні ми вимагаємо, в общем, чого? Зараз ворог з Російської Федерації бомбить і вбиває наших вояків на території Донецької і Луганської області. Запорізька область межує з Донецькою областю. Якщо ворог перейде в контрнаступ, там, чи як це називається по воєнній справі, то ворог буде проходити через сотні сіл, а потім тільки дойде до обласного центру міста Запоріжжя. І от станом на сьогодні, завдяки тому, що з 9 року по 14 рік асоціація, працюючи потужно, як сьогодні я чув, виконуючи які-то функції, так і не спромоглася дійсно вплинути на ситуацію, на керівництво держави, на Кабінет міністрів, на Верховну Раду і всі інститути нашої влади, щоб нарешті влада повернулася до села. То якщо ворог піде по селам, по нашим, то він ці села просто пройде. Тому що село на сьогодні слабке. Село на сьогодні не має впливу ні на районну владу, ні на обласну владу. Люди станом на сьогодні виживають, не маючи відповідної місць роботи, не маючи відповідного соціального забезпечення, не як люди, не як їхні діти. І тому, їдучи сюди, мені дуже хотілося почути реальні дії, Станом на сьогодні реальні помилки, реальні причини цих помилок, винуватців цих помилок, і щоб сьогодні на цій зустрічі була розроблена чітка позиція, і щоб ми всі зібралися за 1000 кілометрів, збиралися, питання для чого? Який результат зустрічі? Нас не чують 5 років.
Що робити? Чи, наприклад, якщо, не дай Бог, то збирати всіх людей і вивозити, централізовано вести їх кудись, де можна їх захистити? Чи що робити? Хтось вам дав відповідь на це запитання?
На ці запитання відповіді ніхто навіть і дати не може з присутніх на цьому зібранні. Пробачте, з пустого в порожнє, з пустого в порожнє, популістські вислови і не більше. Конкретики ніякої. Конкретика у нас вже конкретика у нас на язиці, пробачте, на папері, в законодавстві. Вся конкретика є. Но цю конкретику ніхто станом на сьогодні не хоче виконувати, не хочуть вирішувати питання. Їх дуже багато, я не хочу їх зараз перелічувати. Я сьогодні хотів почути від президії, я задавав питання на зібранні, я попросив слова. Але попросити це дуже легко сказано, я його витребував слово. Я спитав у президії і головуючих на цьому зібранні: ви дасте гарантії, даєте сьогодні гарантії, або алгоритм дій своїх розкажіть, щоб сьогоднішнє зібрання дало результат нарешті. Ми поговорили, роз'їхалися, за 1000 кілометрів приїхали і роз'їхалися. А який результат нашої зустрічі? Ви сьогодні зупините, пробачте, вакханалію дій нашої державної влади, інститутів в сторону наших сіл. Це самоврядування, це децентралізація влади, це повернення бюджетів бюджетам сіл, це повернення податків, податкової системи і доходної частини іменно в село. Це питання землі, це дуже багато питань і межі, там просто їх дуже багато цих питань. Но ми всі знаємо, як їх вирішувати і що потрібно селу. І мене цікавило сьогодні, які реальні кроки зробить президія і головуючі і представники асоціації, не просто побалакавши і роз'їхавшись, а що, які вони гарантії нам подадуть. Зупиниться сьогодні оця процедура по укрупненню сільських рад і так далі, і так далі, і так далі. До внесення відповідних змін, відповідних вимог, відповідних пропозицій зі сторони якраз сільських голів, мешканців населених пунктів, сільських сел, я маю на увазі, і селищ.
Олександр, я з свого боку лише можу вам пообіцяти, що ми спробуємо, Радіо Свобода спробує запросити когось із Асоціації сільських голів і голів селищних рад до цієї студії, щоб вони відповіли на запитання, які щойно прозвучали в нашому ефірі.
Да.
А на завершення хотіла би сказати вам, що сільський голова – це найголовніший зараз там, де люди живуть, у тому місці.
В будь-якій громаді. І я вам бажаю мужності і чесності.
Я дуже вірую, і я бачу особисто по своїй громаді, вона готова на великі звершення. І ми відстоїмо нашу державність і нашу територіальну цілісність. Обов'язково відстоїмо.
Дякую.
Обов'язково. Дякую вам.
Дякую вам. Це було суботнє інтерв'ю. Провела його Ірина Штогрин. На все добре і миру нам.